Добрий день, учасники. шановні, ніхто підключився, вітаю вас. Сьогодні ми розпочинаємо цикл, цикл вебінарів шести вебінарів, які називаються Бібліотеки і Виборчий процес. Навчаємо бібліотекарів і виборців реалізації конституційних прав. Цей проєкт проводиться під від Української бібліотечної асоціації. Він, мета цього проєкту залучити бібліотеки до формування у виборців-користувачів бібліотек, розуміння виборчого процесу, як реалізації, прав і свобод люди... як реалізації прав і свобод людини, надати їм інформацію про механізм реалізації та захисту своїх прав шляхом проведення просвітницької кампанії. Сьогодні ми проводимо перший вебінар, який називається Вибори як елемент демократії, виборчі права громадян України та механізми їхньої реалізації. Пан нашого вебінару можна побачити на наступному слайді. Перше питання, яке ми будемо розглядати, це вибори як елемент демократичного політичного процесу. Вибори є найбільш поширеною формою прямого народовладдя і постійно та періодично застосовуються у більшості країн світу. Як правило, у світовій практиці шляхом виборів формуються як державні інституції, це парламенти, іноді уряди. Судові органи так і представницькі органи місцевого самоврядування. Вибори в органи влади становлять серцевину демократичного політичного процесу. Демократичні вибори являють собою спосіб формування органів влади і керування за допомогою вираження за визначеними правилами відповідно до виборчої системи політичної волі громадян. Внаслідок виборів обрані кандидати наділяються владними повноваженнями, тобто визначенням вибором є те, що це широкий комплекс заходів і процедур щодо формування керівних органів у державі. Головними елементами виборів є призначення виборів та визначення дати їх проведення, визначення меж виборчих округів та виборчих дільниць, створення виборчих комісій це центральної, окружної, дільничних, складання списків виборців, висування і реєстрація кандидатів, проведення передвиборної агітації. Голосування та підрахунок голосів, оголошення про проведення у разі необхідності повторного голосування чи повторних виборів. З функціями виборів можна ознайомитися на наступному слайді: це легітимізація влади, реалізація народного і національного суверенітету, забезпечення стабільності. Поступовості та наступності існування влади. Селекція політичних керівників з огляду на їх попередню політичну діяльність, формування і вираження суспільної думки. Соціальне призначення виборів відображається у їх функціях, серед яких найважливішим є у функції легітимізації влади. Можна зазначити, що у демократичному суспільстві вибор є одним з найважливіших інститутів легітимізації існуючої політичної системи і політичного режиму. Сам факт участі громадян у виборах зазвичай означає прийняття ними даного типу політичної системи, політичного режиму, правил формування органів влади незалежно від ставлення населення до конкретних посадових осіб, уряду і правлячих партій. Реалізація народного і національного суверенітету. Соціальне призначення таке: вибори є головною формою прояву суверенітету народу, його політичної ролі як джерела влади. За допомогою виборів забезпечується участь громадян у формуванні представницьких. Законодавчих, виконавчих і судових органів влади, оскільки саме в результаті виборів обрані народом кандидати наділяються владними повноваженнями. Для багатьох громадян вибори є єдиною формою їхньої реальної участі в політиці, забезпечення наступності існування влади, селекція політичних керівників вибор це спосіб зміни політичних еліт. Передача влади від одних людей до інших мирним демократичним шляхом через воли виявлення народу. У результаті виборів оновлюється склад правлячої політичної еліти та опозиційної еліти. Змінюється політична вага партій та їхніх представників, створюється можливість сходження у правлячу політичну еліту громадян у процесі виборів. Відбувається політична соціалізація населення, розвиток його політичної свідомості та політичної участі. У ході виборчого процесу різко розширюється потік політичної інформації і пропаганди, активізується різноманітна політика, освітня робота, концентрується увагу людей на актуальних політичних проблемах та альтернативних шляхах їх вирішення. Тому в цей період громадяни особливо інтенсивно засвоюють політичні цінності та норми. Набувають політичні навички та досвід. Демократична держава визначається рівнем розвитку народовладі, тому тим, наскільки встановлені процедури виявлення та здійснення волі народу можуть реально впливати на управління справами держави і суспільства. Безпосередня участь громадян у здійсненні державної влади, пряме народовладдя є саме такою формою. Яка забезпечує найбільший рівень впливу народу на діяльність державних структур? Тому вибори є одним із проявів прямого народу владі. Термін вибори означає процес, у результаті якого певна спільність людей організованого політичне об'єднання. Шляхом голосування формує державний орган чи заповнює вакантну виборну посаду. Утворені у результаті виборів органи або обрані посадові особи набувають право під час виконання своїх функцій виступати від імені певної спільноти людей і наділяються повноваженнями приймати загальнообов'язкові рішення. За допомогою виборів формується значна частина органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Друге питання, яке пропонується розглянути, це виборча система, функції і типи виборчої системи. Згідно з статті 69 Конституції України. В Україні зазначається, що в Україні народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Вибори є способом формування вищих органів влади України шляхом голосування. У нашій державі за допомогою виборів громадян обирають такі виборні органи і посади: це Верховна Рада України, Президент України, обласні, районні, міські, селищні та сільські ради. Міських сільських і селищних голів. Правовою базою виборчого права у нашої державі є Конституція України, закони України, про вибори Президента України, про вибори народних депутатів України, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад і сільських селищних міських голів. З цими законами можна ознайомитися на офіційному сайті Рада Гофві. В інтернеті дуже багато інформації, але знайомитися з офіційною інформацією все ж таки на краще на офіційних сайтах. Для того, щоб громадяни здійснювали своє волевиявлення через вибори, існує певний спосіб організації та проведення цих виборів, зафіксований у юридичних нормах. Тобто, порядок, за яким рішення виборців трансформується у владні повноваження, при виборча система має забезпечувати незалежно від того, від того, які ці вибори, результативність виборів, тобто гарантувати обрання у визначенні. Законодавством терміни конституційної більшості від складу, для того, щоб він міг розпочати свою роботу. Далі це ефективність виборів, тобто результати... вибори мають проходити у межах передбачених і виділених коштів. Це теж один із елементів. Структурування нового складу виборного органу. Без чого неможливе формування стійкої більшості, відповідальної за стан державного управління. В умовах неструктурованого суспільства, яким нині є українське суспільство, виборча система має забезпечити повну структуризацію відповідного органу, створення у, нього, у ньому більшості, швидкість утворення якої глини є стійкість і продуктивність насамперед. Залежить від кількісного і якісного складу, якщо це парламентські вибори депутатських фракцій і їх загальної кількості у парламенті. Це буде сприяти політичній стабільності Україні та працездатності відповідного державного органу. Виборча система також має забезпечувати професіоналізм, порядність, чесність, відповідальність парламентарів. Формування професійного виборного органу, здатного у повному обсязі, реалізувати ті завдання, які на нього покладені Конституцією України та іншими законами України. Усвідомлення більшості виборців безпосередніх наслідків власного волевиявлення і довіра до результатів голосування. Існують певні типи. Виборчої системи, які залежать від цілої низки елементів, від кількісного критерію визначення результату виборів. Переможці визначають більшості голосів чи пропорційним представництвом, типу виборчих округів: одномандатні чи багатомандатні, форми висування кандидатів і способів голосування, типу виборчого списку. Виділяють такі типи виборчих систем як мажоритарна, пропорційна і змішана так звана мажоритарна пропорційна. Тепер розглянемо кожну систему виборчу окремо декілька слів про кожного з них. Мажоритарна виборча система. Це виборча система, згідно з якою переможцем є той кандидат, котрий набрав встановлену законом більшість голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. В залежності від того, як визначається більшість голосів, необхідних для обрання кандидата, розрізняють мажоритарну систему абсолютної більшості, мажоритарну систему відносної більшості, мажоритарну систему кваліфікованої більшості. Наприклад, при виборі президентів в першому турі використовується мажоритарна система абсолютної більшості, де кандидат набирає більшість голосів 50% плюс один голос. У якщо необхідний другий тур, то там уже використовується мажоритарна система відносної більшості по кількості голосів. Пропорційна виборча система система, за якою мандати розподіляються між списками політичних партій пропорційно до кількості отриманих голосів. Наступна виборча система це змішана процедура проведення виборів, яка охоплює елементи як мажоритарної, так і пропорційної виборчих систем. Використання такої виборчої системи є показником того, що у державі відбувається пошук та встановлення нових виборчих систем. Відомі кілька підвидів змішаної виборчої системи. В одних випадках пріоритетною є мажоритарна система виборів, у других, у других пропорційна, у третіх, вони врівноважені. У четвертих для виборів різних органів державної влади використовуються різні види системи. Правовою основою застосування змішаної виборчої системи в Україні на сьогодні є закони України про вибори народних депутатів, про вибори депутатів Верховної Ради, Автономної Республіки, Республіки Крим, місцевих рад та міських селищних міських голів. Строки проведення виборів у Конституції та виборчому законодавстві України. Можна подивитися на слайді і строки проведення. Чергові проводяться із закінченням Конституційного строку повноважень Президента України. Це в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень Президента України згідно статті 103 Конституції України. Позачергові проводяться із достроковим припиненням повноважень Президента України, що у нас і відбулося. В період 90 днів з дня припинення повноважень згідно статті 103 Конституції України за рішенням Верховної Ради. Вибори народних депутатів України чергові відбуваються в останню неділю березня останнього року повноважень Верховної Ради України, а виборчий процес розпочинається за 120 днів до дня виборів. Центральна виборча комісія оголошує про початок виборчого процесу не пізніше, ніж за 125 днів до дня виборів. Позачергові відбуваються в останню неділю 60-денного строку з дня опублікування указу президента України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України. Місцеві вибори. В перші призначаються не пізніше, як за 120 днів до Дня виборів, а початок їх виборчого процесу оголошується не пізніше, як за 90 днів. Чергові призначаються не пізніше, як за 120 днів до Дня виборів. А їх виборчий процес розпочинається за 90 днів до Дня виборів. Позачергові призначаються не пізніше як за 70 днів до дня виборів, а їх виборчий процес розпочинається за 60, за 60 днів до дня виборів. Повторні проводяться в останню неділю 60-денного строку з дня оприлюднення, оприлюднення територіальної виборчої комісії рішення про їх призначення. І ще є проміжні, які проводяться в останню неділю 60-денного строку, з дня опублікування рішення про призначення виборів. Вибори як форма народного волевиявлення є одним із способів формування народом органів державної влади та місцевого самоврядування або інших інститутів. Це стосується насамперед формування представницьких органів законодавчої влади, парламентів, Інституту президента, органів місцевого самоврядування. Вибори це спосіб формування представницьких органів. Порядок виборів Передбачений правовими нормами, які в сукупності і становлять виборче право. Тепер розглянемо наступне питання: це виборчі права громадян України та принципи виборів. Виборчі права громадян України регулюються конституцією та відповідними виборчими законами, які у своїй сукупності, по суті, являють собою механізм реалізації даного права. У правовій літературі прийнято розрізняти активне і пасивне виборче право. Активне виборче право характеризується рядом активних дій. Щодо вибору того чи іншого кандидата і настає з 18 років за умови, що такий громадянин має право голосу, тобто судом не визнаний недієздатним. Пасивне ж виборче право це право громадянина бути обраним в органи державної влади і місцевого самоврядування. Воно настає по виборам депутатів місцевих рад і сільських селищних та міських голів з 18 років. Міст Києва і Севастополя з 21 року. По виборам народних депутатів України з 21 року. По виборах президента України з 35. -ти. При реалізації громадянами своїх виборчих прав надзвичайно важливим є додержання принципів виборів. Це принцип фільних виборів. виборець-виборець, Сам вирішує прийняти йому чи ні, чи ні участь в голосуванні. Неприпустимим є застосування підкупу, шантажу, погроз та інших незаконних засобів впливу на воле виявлення виборів членів виборчих комісій та кандидатів, кандидатів на виборчі посади. Принцип загального виборчого права він включає в себе активне та пасивне виборче право. Про яке згадувалося вище слід відзначити, що для пасивного виборчого права українське законодавство встановлює, як правило, не тільки більш високий віковий ценз, але і деякі інші вимоги. Наприклад, кандидат на пост президента України повинен досягти віку 35 років, а також проживати в Україні протягом 10 останніх перед Днем виборів років та володіти державною мовою. Принцип рівних виборів. Кожен виборець має тільки один голос, може бути включений лише в один виборчий список, і проголосувати тільки один раз. Принцип прямих виборів: поміж виборцем і кандидатом, якого він обирає, немає будь-яких проміжних структур. Наприклад, колегії виборців. Він голосує за обраного ним кандидата, партію чи партийний блок безпосередньо. Принцип таємного голосування, суть якого полягає в тому, що контроль за волевиявленням виборців забороняється. Голосування повинно відбуватися у спеціально підготовлених приміщеннях, кімнатах чи виборчих кабінах, знаходження у яких забороняється будь-якій людині, окрім самого голосуючого. Камери можуть встановлюватися лише в приміщеннях і не охвачувати кабінки, в яких проходить голосування. Якщо виборець поважної причини не може заповнити виборчий бюлетень, він може запросити допомогти йому в цьому лише іншого виборця, тобто не спостерігача, не члена виборчої комісії, а тільки іншого виборця. Виборча комісія не повинна також відповідати на запит зацікавлених осіб відносно того, чи брав участь у виборах конкретний виборець. Ці принципи є конституційними, але існують і загальні. Наприклад, законності, гласності, широкої участі виборах, у виборах таке інше. Порушення виборчих принципів це Серйозне порушення виборчих конституційних прав громадян і може мати дуже серйозні правові наслідки до визнання виборів недійсними, а також притягнення винних до адміністративної або до кримінальної відповідальності. Наступне питання. Це інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян. Існують різні точки зору з приводу розуміння сутності самого механізму забезпечення основних прав і свобод людини та громадянина. Але всі науковці як важливу його складову називають органи та організації спеціальною компетенцією або статутним завданням, яких є забезпечення прав людини. Це так звана інституційна частина механізму забезпечення основних прав і свобод людини. Інституційний механізм забезпечення виборчих прав громадян включає в себе органи державної влади. Та місцевого самоврядування, політичні партії, громадські організації, засоби масової інформації. До інституційного механізму забезпечення виборчих прав громадян України входять органи та організації спеціальною компетенцією або статутним завданням яких є забезпечення виборчих прав громадян. До цього механізму входять органи всіх гілок влади, законодавчий – це Верховна Рада України, виконавчий – Кабінет Міністрів України, Міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, місцеві державні адміністрації. До судової гілки входять всі суди, які входять в судову систему. Президент України як глава держави. Контрольно-наглядові на органи, це Конституційний суд України Уповноважений Верховної Ради України справ людини, Центральна виборча комісія, Рахункова палата України, органи прокуратури, також органи місцевого самоврядування та інші інституції. Головна роль належить. Центральній виборчій комісії як постійно діючому органу, що відповідно до Конституції та інших законів України забезпечує організацію підготовки і проведення виборів президента України, народних депутатів України. Комісія здійснює також консультативно-методичне забезпечення виборів до місцевих рад сільських селищних. Міських голів офіцій веб адреса веб-сайту Центральної виборчої комісії ви можете побачити на слайді. І ще, одна, ще одне важливе посилання на Державний реєстр виборців. Слід звернути увагу на друге посилання до Державного реєстру виборців. Оскільки вона дуже є корисною зараз напередодні виборів народних депутатів до Верховної Ради України, які, які, які будуть відбуватися 26, 26 жовтня. В інтернеті є на офіційних сайтах можна ознайомитися з інформацією, особливо корисною для переселенців з Донецької та Луганської областей. Всі інші закони ви можете подивитися самі. Для них є особливі постанови, які були прийняті на початку жовтня, у відповідності до цієї постанови, переселенці з Донецької та Луганської областей при призвернені до відділу ведення державного реєстру виборців із заявою про тимчасову зміну місця голосування на позачергових виборах народних депутатів України. Вони можуть не додавати документи, які підтверджують необхідність тимчасової зміни місця їх голосування. Для всіх інших необхідно, якщо вони не мають змоги проголосувати на місця там, де проживають, їм необхідно буде подавати ще додаткові документи для переселенців Донецької та Луганської областей, які, знаход... які зараз проживають не тільки в Житомирській області. А багатьох інших додаткова умова виконується, але потрібно все ж таки слідкувати, перевірити обов'язково себе у державному реєстрі виборців. Дякую за увагу.